У світі дольмени це найдавніші споруди, які будувалися десь приблизно 11-12 тисяч років по тому. Це місця, де люди зверталися до вищих сил, де люди медитували, де вони могли отримати силу від Всесвіту, від землі, будували їх в місцях сили, проводили на дольменах ритуали. І що ще цікаве, що в дольменах незвичайна електрична активність, електричні поля навколо дольменів, магнітні поля, вони постійно змінюються. Дольмени бувають кількох типів. Найбільш відомі дольмени – це столи. Це 4 стовпа, на яких стоїть велетенський камінь. Або 3 стовпи, на яких стоїть велетенський камінь. Але є такі дольмени, які організовані як святилища, як пелюстки каміння розташоване як пелюстки квітки. Або є дольмени, побудовані у скелях таким чином, щоб були отвори і в якісь важливі дати, наприклад, сонцестояння, рівнодення, сонце, ключові зірки, якраз коли сходять, вони попадають у ці отвори. Дольмени будувалися з такого каміння, яке має незвичні характеристики, фізичні властивості незвичні, такі як магнітне поле, електричне поле, інша частота, або гравітаційний вектор в цих містах викривлений, або якісь інші особистості каміння. В усіх таких спорудах енергетика аномальна. Вони, по-перше, стоять на місцях сили, або стоять на так званих енергоцентралях, тобто потіках енергії електричної, яка проходить під землею.
Ми знаходимося на острові Байка на Богуславщині, біля селища Хохітва, біля споруди, дольменоподібна споруда, в якій багато дослідників визнають прадавній дольмен. Дольмен навіть ще до ведичного періоду. Його знайшли 5 років тому, і він став відомий. Спочатку його знайшли експедиції вчених, тоді вже люди почали ходити на це місце до дольмена, медитують, загадують бажання, і воно сповнюється. Це дійсно дольмен прадавній, і є думка, що на Богуславщині таких дольменів багато. Вони складені з каміння, і видно, що каміння організовано в структуру споруди. Але те, що на Богуславщині є оцей дольмен і, як вважають дослідники, є і інші дольмени, це означає, що їх треба досліджувати. Це нащадок від тих цивілізацій, які жили на нашій землі, наших предків.
Печера Вертеба, біля якої ми знаходимося, досить унікальна печера, тому що серед тих більше 50 печер, які в нас тут є на Борщівщині, то єдина печера, яку використовували в трипільці. Взагалі, трипільці ніколи не використовували печеру. Серед відомих печер це єдина печера, яку використовували племена трипільської культури. У печері ми знаходимо глиняні вимостки, також щось схоже, як і підлога була в тих трипільських житлах. Можливо, то були жертовники, але ми знаходимо штучно викопані в жовтій глині глибокі ями. І те, що то не проста яма, не якась там господарська яма, вказує на те, що йде дуже дивне залягання, дивне заповнення тої ями, тобто шарами. Шар попелу, шар глини, шар попелу, шар глини, і так дуже багато шарів аж на поверхню ями. І в попелі ми, звичайно, що знаходимо культові речі, тобто дуже багато різних амулетів, тобто це зуби вовка, зуби оленя з дірочкою, різного типу намисто знаходимо. Також крем'яні ножі, самі якісні ножі з волинського кременя, тобто імпортного кременя, просто так в яму би не потрапили. Також дуже багато фігурок тура, теракотові фігурки і жіночі фігурки, оті фігурки, які вважають, що є зображенням тої богині, яку вони вірили на той, тобто час, тобто богиня землі, богиня родючості, так вони її собі якось уявляли. І саме такі фігурки ми і знаходимо в тих культових ямах.
До 2004 року тих сходів не було до печери. Взагалі тут було все, як кажуть, в такому занедбаному стані, печера була відкрита. І от він поверх 100 квадратних метрів зараз становить, нам 3 роки пішло, щоб розчистити цю ділянку. Ну і до цього каменя, який ви бачите, практично до половини була земля. От якщо подивитися на бокові ходи, можна бачити рівень залягання чорнозему у цій прихідній частині. Ну, звичайно, що цей чорнозем потрапив у печеру із дощовою водою. Ну і от коли почали розкопувати, відкривається дивне явище, відкривається просвіт під каменем. Зрозуміло, що камінь на чомусь повинен стояти, він в повітрі не підвішений. І тоді постає питання, що дуже акуратно потрібно витягувати землю з-під каменя. І тут відкривається ця дивна картина. Коли ми повністю розчистили камінь, побачили, що знизу величезна кам'яна плита, потім отих три камені, зверху оця велика каменюка. От кубічний метр породи, 2 тонни 300 кілограм в середньому. Цілий камінь близько 5-6 тонн має точно. Питання, чому він так дивно стоїть на трьох таких кам'яних підпорках. Так, в природі бувають дивні явища. Випадковостей буває, тобто 99,9% ми собі уявляли, що це є випадковість. Але коли уважно оглянули, відкриваються дуже цікаві факти. Виявляється, що тут під каменем є два камені, які не є печерними, тобто є два кальцитових, два вапняки, ці каміння не притаманні для печери. Це не є печерний камінь. Він принесений сюди десь за 3 кілометри з берега річки, то вже є Девонський пісковик, то зовсім інша геологічна епоха, зовсім. Тобто, мало того, отакі дольмени не притаманні для трипільської культури. Трипільці не займалися, це дійсно унікальний випадок, тому, можливо, є припущення, що хтось вже в післятрипільський період тут побував і щось тут таке створив. Ну для чого? То є дійсно на сьогоднішній день загадкою.
Товтри Подільські, які знаходяться на території Хмельницької та Тернопільської області. Дуже красиві гори, дуже давні. І саме в цих горах виявлені дольменоподібні структури. Попередньо дослідники сказали, що це дольмени, бо вони відповідають деяким ознакам дольменів, але для того, щоб це затвердити остаточно, потрібне дослідження. Один з таких дольменів знаходиться за моєю спиною. Це Як кажуть, найгарніша товтра серед усіх товтр України. Високі камені. І бачите, дольмен, він має отвори, в які попадає сонце точно у день зимового сонцестояння. Крім того, скелі і камені, які розташовані навколо нього, показують на астрономічні об'єкти, наприклад, на схід Сіріуса, на пояс Оріона, таке інше.
Печерний комплекс в монастирку виглядає, як, в принципі, середня людина уявляє собі якесь язичницьке святилище. І, в принципі, в багатьох популярних путівниках воно подається саме як язичницьке святилище. Ну, ми бачимо на передньому плані такий от цікавий вівтар чи дольмен. Ззаді бачимо такі грубі колони, складені з каменю. Ну і сам монастир печерний. А насправді він не такий давній. Тут проводилися археологічні дослідження, і найдавніше, що тут було знайдено, це кераміка 16 століття, в основному 17 століття. Саме в тому час тут розвивався Василіанський монастир. Цей дольмен, чи, скажімо, жертовник, він теж не місцевого походження, він перенесений з якогось іншого місця. Про що є з тої сторони напис, присвячений інокам, які волокошать цю камінюку. Моя версія така, що це дійсно автентичний язичницький вівтар або ж дольмен. І в силу традиції місцеві мешканці приходили до нього молитися, справляти якісь обряди, що дуже муляло очі ченцям. Мовляв, от ми тут християни, а вони тут моляться до якоїсь язичницької каменюки. І тоді оцей вівтар було перенесено, невідомо з якогось місця, але десь з цих околиць, було перенесено до монастиря. Оці колони такі архаїчні, на перший погляд, які виглядають такими давніми, вони не зовсім не дуже давні, вони з'явилися наприкінці 19 століття, тобто от вони абсолютно відносно, скажімо, юні, бо 19 століття – це вже майже наші часи. Відомо приблизно, коли цей камінь було перенесено. Коли археологи проводили археологічні розкопки, то біля кожної з опор з трьох було знайдено мідні соліди баратінки, а це середина 17 століття. Тобто десь фактично десь в цих часи, десь в 1660-х, 70-х роках оцей вівтар появився біля монастиря.
Вівтар вважається одною з прадавніх духовних культур, яка <clears throat> цей вівтар установила і молилася вищим силам біля цього вівтарю. Цей вівтар знайшли монахи християн, василіани, та перенесли, як вважається, у свій монастир. І встановили у своєму монастирі, бо християнські монахи, вони також несли просвітництво, вони знали, що усі об'єкти прадавні культові, так само, як і багато християнських об'єктів, прив'язані до астрономічних явищ. Тобто наші предки, яку б вони релігію не сповідували, вони завжди поважали закони Всесвіту. Тому в багатьох релігіях однакові святилища, однакові форми храмів, одні й ті самі місця для молитв. І саме правильно встановили цю плиту, яку принесли з іншого місця. До речі, тут є напис давньослов'янською, що принесли з іншого місця цю плиту. Ця плита встановлена астрономічно правильно. Якщо ми подивимося на цю плиту, ми побачимо, що на неї вказані зірки Великої Ведмедиці. І коли вранці на сході сонця у день зимового сонцестояння ще видна Велика Ведмедиця, зорі, які стоять в небі, відображуються з зорями, які на поверхні цього вівтаря, один в один. Астрономи це досліджували, багато наукових публікацій. Дійсно, повне співпадіння, як проекція Великої Ведмедиці з неба на землю, співпадіння до єдиного міліметра. І тому ця плита, вона пов'язана з Всесвітом, вона дуже давня, вона несе інформацію якоїсь прадавньої культури, і її визнали навіть християни-василіани. І бачимо, що тут є жертовник у формі хреста, але це хрест не християнський, це відичний рівносторонній хрест, який позначав у прадавніх народів сонце. Хрест, який має на всі боки однакові розміри, це хрест сонця. Сонце небесного вогню. Ця плита показує, що вона пов'язана з небесним вогнем, з силою сонця. І тому саме молитви читалися біля неї в день зимового сонцестояння, коли саме велика ніч закінчується і сходить нове сонце, і починається новий рік, новий сонячний цикл.
Зараз ми знаходимося в сакральному місці, яке за структурою повністю відповідає знаменитому святилищу в Буші. Що ми маємо в Буші? Ми маємо скельний масив, від якого відкололася скеля менша, і вона сповзла по схилу. Тут ми бачимо таку специфічну ущелину. І якщо в Буші ми бачимо барельєф, то тут ми бачимо нішу для якоїсь сакральної фігури. І, відповідно, колись оця ущелина, в якій ми зараз знаходимося, вона була перекрита, тут була якась капличка. А можливо, воно ще й дохристиянське, тут могло бути якесь святилище. Що цікаво, на вершині цієї скелі, ми зараз та піднімемося, маємо дуже цікаве дольменоподібне утворення. Тобто це був один комплекс, тобто наверху дольменоподібне утворення і отут якесь святилище внизу. Якого періоду сказати складно, тобто воно могло бути дохристиянське, а могло бути, в принципі, 17-18 століття, коли тут в таких місцях жили відлюдники. Це достатньо цікава сакральна споруда давня, яка входить в один комплекс з отим скельним утворенням, що ми внизу дивилися, з нішою під фігуру сакральну. Тобто вона знаходиться якраз над нею, і вона знаходиться в найвищій точці місцевого гребеня. То це коли опадають листя, це дуже добре видно, що це найвища точка скельного гребеня. Для більшості печер подібного роду, де жили відлюдники, характерно те, що вони рукотворені і прорубані в скелях. Ми побачимо подібні печери, наприклад, в Пущі Відлюдника, біля городища Звенигород. Але це, бачите, воно не прорубане, тобто це дуже схоже, що воно складене, тобто були камені і зверху поклали якісь ще мегалітичні камені. Тобто, вирогідно, що воно відноситься до періоду енеоліта, можливо, бронзи, але як сакральна споруда використовувалася принаймні до 17-18 століть, коли тут жили анахорети-відлюдники. Тобто тут вони, наприклад, могло бути житло, там вони молилися внизу, і це був єдиний комплекс.